До речі, про абортарій і про те, що ви сказали, що тільки ви вийшли проти Л Г Б Т. А чому так стається, що церква е, може на своїй фейсбук-сторінці писати про всяку, вибачте, маячню, а жодного слова проти Л Г Б Т і проти абортів немає? Жодного.
Ні, ну як, Блаженніший про аборти говорив декілька разів в інтерв'ю. От, і говорив і про те, що ми цю райдужну ідеологію, так би мовити, не можемо приймати, і проти Стамбульської конвенції він виступив, слава Богу, честь йому і хвала за це. От, і, напевне ж, на нього чинився тиск з боку ліберальних кіл, але все ж таки він, він знайшов собі сили говорити правду. Це дуже добре, це дуже обнадійливо. Звичайно, що нам би хотілося, щоб більше такого було, але, знаєте, тут, мені здається, от в чому позитив роботи Блаженнішого в цьому плані, він дозволяє священникам проявляти ініціативу. Тобто, можливо, там в російській церкві мене би вже по голівці би не погладили за такі мої радикальні виступи. У нас в П Ц У мені дозволяють це робити, і я їм за це вдячний, що принаймні не заважають, принаймні не, не, не закривають дороги. Це, це вже дуже добре. От. Одного разу мені один священник із прес-служби написав, що йому писали журналісти бі бі сі і казали, що я дуже різкі там коментарі якісь написав <laughs> на цьому. Але це було так, знаєте, ну, типу, таке м'яке попередження, тобто там не було якоїсь погрози, що не пишіть більше такого, це там нам заважає бути модними там в іміджі. Це питання, скоріш, до самих священників. Чому вони не вбачають потреби робити це? Це ж зовсім не важко. Вийти, благословити акцію, тим більше, що не на всіх же акціях будуть так сильно мінти бити кийками по голові. Іноді ніхто вас бити не буде. Просто вийдіть, акцію благословіть, да і все. От, і, і, і буде, і, і буде все нормально, і поговоріть з людьми, обміняйтесь контактами, все. Це ж ваша паства буде, в кінці кінців, хоч подумайте, <laughs> що вони вам гроші в кардавку принесуть, <laughs> якщо ви вже про, про інше не думаєте. Ну, але це питання кожного священника, і я думаю, що кожен знаходить свій стиль, свої методи роботи, свої, своє русло. От, я думаю, що, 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 що кожен зможе, зможе сам так зробити.
Але отця Олександра Дедюхіна заборонили служіння на декілька місяців за його
Я так розумію, що там, що там був якийсь скандал, пов'язаний з тим, що він був в партії «Європейська солідарність».
слова проти абортів.
Я так розумію, що там з цим було пов'язано більше. Я точно не знаю всіх нюансів цього, але у нас були інші священники, які говорили в інтернет-просторі там схожі репліки, і там на них критика лилася, але їх ніхто не забороняв. Я думаю, там просто пов'язано зі специфікою людей, з якими він спілкувався і взаємодіяв. Я, я думаю, через це.